Христу! Ніхто так недостойний слави, як наш Господь Ісус Христос. Ми на нашому сьогоднішньому торжественному богослуженні прославляємо Ісуса Христа. Ми прославляємо любов Бога Отця. Ми прославляємо третю особу Божества Святого Духа. Звичайно, дорогі присутні, хотілося б вам всім передати найперше поздоровлення від нашої Всесоюзної ради священнослужителів, котрі знають, що сьогодні відбувається тут це торжественне свято. Хотілося б вас всіх поздоровити і від всіх членів цієї місцевої громади, і від всіх братів, від пресвітерів, котрі тут зібрані є ось з правого крила молитвеного будинку. Звичайно, це торжество, котре сьогодні являється для нас святом, до нього готувалася місцева громада. Ви бачите, що ця їхня готовність проходила багато часу, витрачено на це. І ви кожен знаєте, хто будувався, і хто думає будуватися, або хто будується. Не так легко воно все вдається. Ми чули сьогодні, що крім цегли і крім розтвору, крім фізичної праці, брати і сестри вкладали сюди молитву в працю молитвеного дому. Ви чули, що серце людей було розположене до того, щоби допомагати. І ви чули, як брат пресвітер пояснював це все в коротенькій історії і виражав подяку всім будівельникам. Ми разом з вами прийшли, щоби подякувати Господу Богу за даровану таку благословенну працю, котра закінчилася чудесним успіхом. Перед нами молитвений дім. Він ось стоїть. Хто ще не був всередині його, напевно, після цього, коли ми звершимо тут зараз, на дворі, по тій причині, що неможливо вмістити всіх гостей туди в зал молитви, тут священнослужителі обернуться лицем туди, до цього дому молитви. Ми будемо молитися, щоб Господь благословив і освятив цей дім молитви. І щоб Господь Ісус Духом Своїм Святим благословив і освятив наші доми, сердечні, духовні, за що сьогодні нам чудово брати пригадували. Ми сьогодні звернемо особливу увагу на три фактори людського життя і приведемо собі, пригадаємо три приклади будівництва, котрі записані в Святому Писанні. Для того, щоб не тягнути час, я думаю, що ті, що стоять, вони вже це відчувають на своїх колінах і на своїх ногах. Але ми вам дякуємо за вашу любезність.
Ми дякуємо вам за вашу привітливість. Ми дякуємо вам за вашу щирість і за вашу працю, що ви прийшли сюди. Слава Господу! І вам подяка! Ви сьогодні слухаєте Слово Боже. Ви слухаєте чудові пісні наших хорів, чуєте музику. Но ви, напевно, й чуєте іще одно, що робить Дух Божий у вашому серці. Що робить Ісус Христос у вашому серці. Алілуя йому і слава! Це чудовий працівник Дух Святий, він не, не проминає ні одного серця. Він зараз працює над всіма серцями, які тут тільки є, на цій площі, котрі прийшли вперше побачити, котрі прийшли почути, котрі прийшли зрозуміти, що то воно таке. Звичайно, і так, як то буває завжди, перед весіллям, а як то то буде відбуватися той шлюб? Хто то там буде якраз вінчати? Ми розуміємо, що Бог буде вінчати, а люди дивляться, хто буде вінчати. Не раз буває на водному хрещенні, хто не бачив, приходить, як то вони там будуть хрестити. Але коли вже побачать, ага, зрозуміли, як то буде відкриття молитвеного дому. Ви побачите сьогодні, слава Богу, дасть Господь нам бачити. Я бажання серця маю прочитати три місця Писання, котрі записані є в Святому Письмі. Перше, Матфія двадцять один тринадцять. Євангелист Матфій написав слова Господа Ісуса Христа. В свій час і наш Господь Ісус відвідував дім молитви, котрий був в Єрусалимі. Це був чудовий дім молитви. Він був побудований для слави Божої, для проживання слави Божої в тому домі. І пророки говорили, що коли народиться Син Божий, він увійде в той дім. І виконалися ці пророчі слова. І ось прийшла хвилина та і день, година, коли Господь зайшов в цей дім, і Ісус Христос, Син Божий, і сказав: дім мій домом молитви назветься. Він так там поревнував за той дім, що він його очистив. Він той дім хотів зробити для дому молитви, для слави свого небесного Отця. І він це зробив. І ми сьогодні зібрані, щоб звернути увагу на цей дім. І цей дім, котрий перед нами, він домом молитви назветься. Він домом молитви була ціль, щоб його побудувати як дім молитви. Була ціль, щоб в цьому домі молитви прославлялося ім'я Святої Тройці. Була ціль, щоб в цьому домі читалося святе Слово Боже. Була ціль, щоб в цьому домі могли молитися люди, співати пісні, щоб в цьому домі люди могли получити прощення своїх гріхів, щоб в цьому домі могли люди знайти спокій для своєї душі, щоб з допомогою служення в цьому домі проповіді Євангелії місцевої церкви і проповідників, які будуть проповідувати, хор, який буде співати, вірші, які будуть розповідатися, Дух Святий, яким способом буде працювати, щоб люди знайшли спасіння, життя вічне, знайшли спокій від своїх проблем, розв'язування знайшли, знайшли мир для свого сімейного особистого життя. І в кінці кінців наслідувати Царство Боже, котре уготовано для всіх, котрі повірять в Сина Божого. Я хотів би звернути увагу на друге місце Писання, котре святий апостол Павло написав в листі до євреїв в третьому розділі четвертим віршом. Усякий бо дім хтось будує, а той, що все збудував, то Бог. Переважно всі знайомі люди з будівництвами. Маленькі діти розуміють, що воно таке. І для них, бачимо, і держава будує, щоб діти мали дах над своєю головою. Турбується начальство міста Кам'янець-Подільська, щоб їхні жителі мали де відпочити після праці. Турбуються батьки про своїх дітей, щоб побудувати дах над їхньою головою. Про молодь турбуються, щоб мали де молодята відпочити, потішитися і покохатися. Але християни збудували собі молитвенний дім для того, щоб після праці, після всіх хлопот життя прийти відпочити в цьому домі молитви, поклонитися молитви. Ми помолимося, щоб Господь благословив нашу землю, на котрій ми живемо. Щоб Господь освятив не тільки цей дім молитви, а щоб Господь освятив нашу всю землю, нашу всю країну, щоб ім'я Ісуса Христа допомогло нам рішити всі проблеми, які в твоєму особистому житті, в твоїй родині, в нашому місті Кам'янець-Подільську, чи в нашій республіці, чи в нашій взагалі країні, чи в цілому світі. Я був у Москві і в одній з канцелярій євангельських християн я бачив чудову картину. Там нарисував художник Організації Об'єднаних Націй цей величезний хмарочос. Рішаються там великі проблеми миру, згоди між людьми. І наша країна вкладає туди який вклад. Але там стоїть на той картині нарисований Ісус Христос.
Вищий, ніж той будинок Організації Об'єднаних Націй, і стукає туди, стукає. О, алілуя, що стукає Ісус! Ісус стукає! Ісус стукає. І ось все, що ми бачимо, небо голубе, хмари, котрі зараз заслонили трошки сонце, щоб не було нам горячо слухати Слово Боже, і щоб не мішало в очі, не блискало. Бог знає, Бог все сотворив для людини. І оця земля, по котрій ми ходимо, котра нам родить, котра при Божому благословенні родить щедро, і при розумному господарстві вона збагачує наші комори, збагачує наші кошельки нашою працею, в котрій працюємо ми з вами як колгоспники, так робітники, многодітні сім'ї. Бог як благословив будівництво дому, він виріс. Як Бог благословляє нашу працю, ми будемо користувати, слава Богу! Алілуя! Я вірю в Боже благословіння! Вірю! Я вірю зараз в Боже благословіння! Бог нас благословляє! Слава Йому в нашому цьому богослуженні! Но я хотів би звернути одну увагу. Небеса, небеса небес не вміщають слави Божої. Земля не вміщає Бога. І на цьому всьому, куди ми тільки не подивимося, видно Бога. Видно будівельника. Скажіть, будь ласка, слухачі, може в цьому будинку ми знайдемо якийсь недостаток? Ну, бо між нами є грамотні люди, архітектори, майстри, будівельники, прораби. Кожний по своїй лінії щось може тут зауважити. Але ви мені скажіть, будь ласка, невеликий секрет я вас запитаю. Який ви на протязі свого життя зауважили недостаток у будівельному, в будівельній праці Господа Бога, котрий збудував такий великий дім для всіх народів? Для всіх народів. Який недостаток? Можете ви сказати? Обізвіться, будь ласка, в чому недостаток? Кажуть, нема. Ну це пастирі церкви Божої кажуть, нема. А ви, слухачі, зауважили якийсь недостаток? Ні. Слава Богу, ми з вами однодумці. Слава Богу. Отче Небесний, нема недостатку в твоєму домі, котрий ти для нас збудував. Це наш загальний дім. На ньому живуть, як ви чули, різні раси, різні племена, різні язики. А Бог один, слава йому, бо він дім збудував для нас. Йому слава і тут, в Кам'янець-Подільську, ми принесли цю славу. Я би попросив Потомилися люди будувати цей молитвений дім, але, напевно, коли вже закінчили, останнього гвіздочка забили, останній раз пензликом потягнули, а в них радість кипить в грудях. Скоріше, буде час, ми подякуємо, ми війдемо, запросимо гостей. Прийшов час. Брати мої, сестри, всі слухачі, прошу вас, зверніть увагу. Буде час за кожний крок нашого життя, котрий ми прожили в Божому домі, котрий збудував для всіх людей оцей всесвіт, ми будемо або радіти, або сумувати. Я думаю, той, хто не вклав сюди ніякого гроша, котрий не пролив капельки поту, йому сьогодні не так аж радісно входити в цей молитвений дім. Але той, хто найбільше, або той, хто мало, або той, хто найменше, він таки радіє. Слава Богу. Так, брат Микола, чи ні? Так, слава Богу. І нам радісно, дім молитви є. Але ми прийдемо перед лицем Божим. І якщо ми не покаємося, і якщо ми не повіримо і не приймемо Ісуса Христа в своє серце, нащо ми жили не в домі Божому, нащо ми ходили по Його землі, нащо нам сонце світило, ми змарнували життя, не прийняли Ісуса Христа. Друзі мої, і працювати з Ісусом Христом добре, і якісніша праця получається з Ісусом Христом, і більше родить з Ісусом Христом, і гарніша будується сім'я з Ісусом Христом. І останнє, на що я хотів би звернути увагу вас всіх, третє місце Писання, це є слідуюче. Приступайте до нього, до каменя живого дорогоцінного, і самі немов те живе каміння, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, благоприємні для Бога через Ісуса Христа. Я запрошую вас, зверніть увагу на прочитаний текст. Ви всі є будівельним матеріалом для Бога. Хоча ви живі люди, но ви духовний є матеріал для Бога. І Бог на цій землі поклав перший камінь Ісуса Христа. І на цім краєугольному камені, основному, котрий є красивий камінь, випробуваний на протязі двох тисячоліть, встояв камінь, витримав камінь. Слава Ісусу Христу! Не підвів Ісус Христос нікого! Не опозорив Ісус Христос! Його ім'я найвище піднято сьогодні.